Найбільша кінематографічна подія України вже на обрії. сорок перший фестиваль «Молодість» стартує за тиждень. Запрошено усіх любителів покритикувати вітчизняний кінематограф. Їх думка може змінитися. Цьогоріч українські фільми присутні у кожній з програм, і більшість з них поки є винятково фестивальними. Приміром, «Крос» Марини Вроди доступний лише у такому форматі. Відкривати ж «Молодість» вирішили польською стрічкою по-голівудськи видовищною.
Польсько-радянські баталії у три де. Варшавська битва на дев'ятнадцять років врятувала Польщу від влади пролетаріату.
Мы освободим столицу Польши!
Відтак така подія варта найновіших кіношних технологій. Втім, стрічка Єжи Гофмана «Варшавська битва дев'ятнадцять двадцять» не так про війну, як про кохання. Ну, коли у фільмі є Олександр Домогаров, важко оминути ніжні почуття. Взагалі цьогоріч на молодості польських стрічок найбільше, та організаторам і цього мало.
Хотілося більше показати польських фільмів. Польський ентрі на Оскар — чудова картина Агнєшки Холланд, яка ще не вийшла у прокат, але вже була на фестивалі в Торонто, яка розповідає про львівське гетто під час Другої світової війни. Ну, може, вже наступного року, бо все охопити неможливо.
Що ж до українських стрічок, то вони є, та як завжди мало. Хоча наші кінематографісти все більше відкривають для себе слово «копродукція». Відтак спільні зйомки з іншими країнами – непогана дорога до відродження кіно. На цьогорічній молодості буде кілька таких прикладів, навіть повнометражних.
«Земля відторгнення» «La Terre Outrage» с э, Ольгой Куриленко в главной роли. Э, фильм э, снят француженкой Михаль Баганим и снят на территории Ukraine, на украинском и русском языках. И, в общем, мы трактуем его как э, украинскую энтри в полнометражной программе.
Що ж до короткого метру, тут організатори цілком задоволені результатом.
девятнадцать стран, двадцать три фильма. Прекрасно.
Із них дві українські короткометражки «Крос» Марини Вроди та «Поза грою» Наталі П'ятигіної. Що ж до вшанування класиків, програма така. Будемо слухати Тарковського. New Era Orchestra гратиме музику із «Солярису», «Сталкера» та «Дзеркала». А ще покажуть відреставровані історію працівниці сигаретної фабрики з Полою Негрі та «Два дні» Георгія Стабового. Це перша українська стрічка, що здобула міжнародне визнання. А щоб пишатися не лише минулим, а й твердо у майбутнє дивитися, на фесті проводитимуть круглі столи. Мета – достукатися до сильних всього світу.
Довести до наших Чиновників, що існують схеми, не треба вигадувати велосипед. Треба просто робити так, як роблять на Заході.
Нагадаю, що фестиваль «Молодість» триватиме з двадцять другого по тридцяте жовтня. Олена Чеченіна, Дмитро Гончаров, програма «NagolosDnja».